Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у Dark Riddle. Починаємо. Перший скіл у нас, точніше, на п'ятому місці. Це Сусідиро Крокодило. І він, ну, зелений крокодил, який похож на бомбардира крокодило. Брейнрота такого. Ну, не дуже. Добре. Змиємо його в унітаз. Ой, вибач, Рідл. На тебе я хотів скинути, а його. Стоп, це ти був? Да! Глупий. Добре, переходимо до четвертого місця. Так, і ось це у нас сусід клоун. І ну нічого тут цікавого. На Пеннівайза схожий, жовта куртка якась ще, ну, сині, синяки під очами, да, ось, сині, але не синяки, шапа, шапка гарна, і все. Переходимо до третього місця.
Ну, привіт, привіт.
Ем, ну я не думав, що це буде оцей скін, ну добре, з пекла прийшов, все. До побачення, я тебе не чекав. Все, третє місце у нас це, йдемо до другого.
О, ні. Ну, добре, я краще повернуся.
Ну і друге місце. Це у нас мертвий картель. Привіт. Привіт. Я ось такий гарненький, да, весь сірий, подряпаний. Ну, коротше, на вампіра схожий, йдемо далі. До першого місця. Що? Без мене? Я на друг... Да. На першому місці у нас... І страхітливий кро... кролик. Ну добре.
Ну добре.
Ей, чого повторяєш?
Гей, чого повторяєш?
Е? Та мовчи. О. І так, ну, страшний кролик. Звичайний скін кролика змінили на страшний. З'явився якийсь, ну, дивний, кровавий, милий кролик. Потрапили повністю. Лиси напали, походу. Ну, усе. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал і по ссылці в описанні. Переходіть на мій канал і на канал Фокспік. Всім пока-пока.
Пока-пока.
Ей, не повторяй за мною.